Відновлювальна енергія – це енергія, яка постійно відновлюється в природі та не вичерпується при її використанні. Одним з основних джерел відновлювальної енергії є сонячна енергія. Наприклад, за даними Міжнародного агентства з відновлювальних джерел енергії, у дві тисячі двадцятому році сонячна енергія стала найшвидше зростаючим джерелом енергії у світі, збільшившись на двадцять два відсотки. Це свідчить про зростаючий інтерес до використання відновлювальних джерел. Ще одним важливим джерелом є вітрова енергія. За даними Міжнародної енергетичної агенції, у дві тисячі двадцятому році вітрові турбіни забезпечили близько десяти відсотків виробленої електроенергії у Європейському Союзі. Це вражаюча цифра, яка підкреслює важливість використання вітрової енергії. Фізика відіграє ключову роль у розвитку відновлювальних джерел енергії. Наприклад, вчені постійно працюють над вдосконаленням сонячних панелей, щоб збільшити їх ефективність та знизити вартість виробництва. Також важливою галуззю є розвиток батарей для зберігання енергії, що дозволить забезпечити стабільність в постачанні електроенергії. У світі вже існують численні успішні проекти з використання відновлювальної енергії, такі як великі сонячні ферми та вітрові парки, які забезпечують електроенергію тисячі господарств. Використання відновлювальної енергії є важливим кроком у збереженні навколишнього середовища та забезпеченні сталого розвитку. Одним з найпоширеніших джерел відновлювальної енергії є гідроенергетика. Гідроенергетика використовує потенціальну енергію води для виробництва електроенергії. На сьогоднішній день гідроенергетика є одним з найбільш ефективних та надійних джерел відновлювальної енергії. За даними Міжнародної енергетичної агенції, у дві тисячі дев'ятнадцятому році гідроенергетика забезпечила близько шістнадцяти відсотків виробленої електроенергії у світі. Це вражаюча цифра, яка підкреслює важливість гідроенергетики у сучасному світі. Ще одним важливим джерелом відновлювальної енергії є біомаса. Біомаса використовується для виробництва електроенергії та тепла шляхом спалювання органічних матеріалів, таких як деревина, біопаливо та відходи. За даними Європейської комісії, у дві тисячі вісімнадцятому році біомаса забезпечила близько шістнадцяти відсотків виробленої електроенергії у Європейському Союзі. Це свідчить про значний внесок біомаси у виробництво електроенергії. Ще одним цікавим джерелом відновлювальної енергії є геотермальна енергія. Геотермальна енергія використовує тепло, яке знаходиться у недрах землі, для виробництва електроенергії та опалення. За даними Міжнародного геотермального альянсу, у дві тисячі двадцятому році геотермальна енергія забезпечила близько одного відсотка виробленої електроенергії у світі.
Це можливість використання внутрішнього тепла Землі для виробництва енергії є дуже перспективною галуззю. Використання різноманітних джерел відновлювальної енергії дозволяє зменшити залежність від вугілля, нафти та інших невідновлюваних джерел енергії, а також сприяє зменшенню викидів парникових газів у атмосферу. Це важливий крок у боротьбі з кліматичними змінами та забезпеченні сталого розвитку. Фізичні принципи, які лежать в основі відновлювальної енергії, базуються на законах фізики, які дозволяють перетворювати природні ресурси на енергію без шкоди для довкілля. Одним з ключових принципів є закон збереження енергії, який стверджує, що енергія не може бути створена або знищена, а лише перетворена з одного виду на інший. Цей принцип лежить в основі роботи відновлювальних джерел енергії, де енергія сонця, вітру, води або інших джерел перетворюється на електроенергію. Ще одним важливим фізичним принципом є закон Фарадея, який описує взаємозв'язок між магнітним полем та електричним струмом. Цей принцип використовується у вітрових турбінах та гідроелектростанціях для виробництва електроенергії. Наприклад, вітрові турбіни використовують рух вітру для обертання лопатей, що генерує електричний струм у генераторі. За даними Міжнародної енергетичної агенції, у дві тисячі двадцятому році вітрові турбіни забезпечили близько сорок відсотків виробленої електроенергії у Данії, що свідчить про великий внесок вітрової енергії у виробництво електроенергії. Ще одним важливим фізичним принципом є закон фотоефекту, який описує вивільнення електронів при попаданні світла на поверхню матеріалу. Цей принцип використовується у сонячних панелях для перетворення сонячної енергії на електричний струм. За даними Міжнародного агентства з відновлювальних джерел енергії, у дві тисячі двадцятому році сонячна енергія стала найшвидше зростаючим джерелом енергії у світі, збільшившись на двадцять два відсотки. Це свідчить про великий потенціал сонячної енергії у сучасному світі. Фізичні принципи, які лежать в основі відновлювальної енергії, дозволяють використовувати природні ресурси ефективно та стало, сприяючи збереженню довкілля та забезпеченню сталого розвитку. Використання відновлювальної енергії має безліч переваг, які варто враховувати при плануванні енергетичної стратегії. Наприклад, відновлювальні джерела енергії є безкоштовними та необмеженими, оскільки сонце, вітер, вода та інші джерела постійно відновлюються в природі. Це дозволяє зменшити залежність від імпортованих палив та знизити вартість електроенергії для споживачів. За даними Міжнародного агентства з відновлювальних джерел енергії, у дві тисячі двадцятому році відновлювальні джерела енергії забезпечили близько двадцять шість відсотків глобального виробництва електроенергії.
Це свідчить про значний внесок відновлювальних джерел у загальну енергетичну систему. Крім того, використання відновлювальної енергії сприяє зменшенню викидів парникових газів та зменшенню негативного впливу на довкілля. Наприклад, за даними Європейської комісії, використання відновлювальних джерел енергії у Європейському Союзі дозволило уникнути викидів близько трьох мільярдів тонн вуглекислого газу у дві тисячі вісімнадцятому році. Це вражаюча цифра, яка підкреслює важливість переходу на відновлювальні джерела енергії для збереження клімату та довкілля. Таким чином, використання відновлювальної енергії має значний потенціал у забезпеченні сталого розвитку та зменшенні негативного впливу на навколишнє середовище. На шляху використання відновлювальної енергії існують ряд викликів та перешкод, які необхідно подолати для подальшого розвитку цієї галузі. Одним з головних викликів є нестабільність виробництва електроенергії з відновлювальних джерел, таких як сонячна та вітрова енергія. Це пов'язано з тим, що сонце не сходить постійно, а вітер не завжди дме з потрібною силою. Для забезпечення стабільності в постачанні електроенергії необхідно розвивати технології зберігання енергії, такі як акумулятори та системи зберігання на основі водню. За даними Міжнародного агентства з відновлювальних джерел енергії, у дві тисячі двадцятому році відновлювальні джерела енергії забезпечили близько двадцять шість відсотків глобального виробництва електроенергії. Однак існують перешкоди на шляху використання відновлювальної енергії, серед яких висока вартість встановлення та підтримки відновлювальних джерел. Наприклад, встановлення сонячних панелей або вітрових турбін вимагає значних інвестицій, які не завжди доступні для всіх країн та компаній. Крім того, інфраструктура для підключення відновлювальних джерел до електричних мереж також потребує значних витрат та модернізації. Для подолання цих перешкод необхідно розвивати фінансові механізми підтримки відновлювальних джерел енергії, такі як субсидії та стимули для інвесторів. За даними Європейської комісії, у дві тисячі вісімнадцятому році біомаса забезпечила близько шістнадцять відсотків виробленої електроенергії у Європейському Союзі. Це свідчить про значний потенціал біомаси у виробництві електроенергії та необхідність подальшого розвитку цього напрямку. Іншою перешкодою є відсутність єдиної міжнародної стратегії щодо використання відновлювальної енергії. Для ефективного впровадження відновлювальних джерел енергії необхідно спільні зусилля країн та міжнародних організацій у розробці стандартів та політик, спрямованих на підтримку цього напрямку. Вирішення цих викликів та перешкод вимагатиме спільних зусиль урядів, бізнесу та громадськості для створення сталої та ефективної системи використання відновлювальної енергії.
Фізика постійно розвивається, надаючи нові можливості для підвищення ефективності використання відновлювальних джерел енергії. Однією з інноваційних технологій є розвиток наноматеріалів для сонячних панелей. Наприклад, вчені з університету Массачусетса розробили наночастинки, які можуть поглинати сонячне випромінювання більш ефективно, що дозволяє підвищити коефіцієнт перетворення сонячної енергії у електричний струм. Це відкриття може значно покращити продуктивність сонячних панелей та зробити їх більш доступними для широкого використання. Ще однією інноваційною галуззю є розвиток квантових точок для підвищення ефективності сонячних батарей. Дослідження показали, що використання квантових точок може збільшити кількість поглинутої сонячної енергії та підвищити коефіцієнт конверсії енергії. Це відкриття відкриває нові можливості для підвищення ефективності сонячних панелей у майбутньому. За даними Міжнародного агентства з відновлювальних джерел енергії, у дві тисячі двадцятому році встановлено понад п'ятнадцять гігават сонячних панелей у світі, що є новим рекордом. Це свідчить про зростаючий інтерес до використання сонячної енергії та важливість подальшого розвитку цієї галузі. Іншою інноваційною галуззю є розвиток технологій зберігання енергії, таких як акумулятори на основі літію-іону. Ці акумулятори мають високу енергетичну щільність та довгий термін служби, що дозволяє зберігати енергію відновлювальних джерел для подальшого використання у періоди низької продукції. Ці інновації в області фізики відкривають нові можливості для підвищення ефективності використання відновлювальних джерел енергії та сприяють розвитку сталого енергетичного сектору. Один із прикладів успішного проекту з використання відновлювальної енергії – гідроелектростанція Тхімпу в Бутані. Ця станція є найбільшою гідроелектростанцією у країні та однією з найвеличезніших у світі. За даними, вона забезпечує близько сорок відсотків електроенергії для Бутану та експортує залишок до Індії. Ще одним успішним проектом є вітровий парк Ганчжоу в Китаї. Цей парк є найбільшим у світі та має потужність понад шість гігават, що дозволяє забезпечувати електроенергією мільйони домогосподарств. Цей проект допомагає Китаю зменшити викиди парникових газів та залежність від вугілля. Ще одним цікавим прикладом є сонячна ферма Каменськ-Шахтинський в Росії. Ця ферма розташована на площі понад сто шістдесят гектарів та має потужність понад сто мегаватт. Вона є найбільшою сонячною фермою в Росії та забезпечує електроенергією тисячі місцевих жителів.
Цей проект сприяє розвитку відновлювальної енергетики в країні та зменшенню викидів С О два. Ці приклади демонструють успішність використання відновлювальних джерел енергії у різних країнах світу та їх важливий внесок у забезпечення сталого розвитку та зменшення негативного впливу на довкілля. Фізика відіграє ключову роль у розвитку відновлювальної енергетики у майбутньому через постійний пошук нових технологій та інновацій. Наприклад, вчені з Університету Массачусетса розробили новий тип сонячних панелей, які можуть поглинати світло у ширшому спектрі, що дозволяє підвищити їх ефективність на двадцять відсотків. Це відкриття може значно покращити продуктивність сонячних електростанцій у майбутньому. За даними Міжнародного агентства з відновлювальних джерел енергії, у дві тисячі двадцятому році встановлено понад п'ятнадцять гігават сонячних панелей у світі, що є новим рекордом. Це свідчить про зростаючий інтерес до використання сонячної енергії та важливість подальшого розвитку цієї галузі. Іншим цікавим напрямком є розвиток технологій зберігання енергії, таких як молекулярні батареї. Дослідження в цій області ведуться в університетах по всьому світу з метою створення більш ефективних та екологічно чистих систем зберігання енергії. За даними Європейської комісії, у дві тисячі вісімнадцятому році біомаса забезпечила близько шістнадцять відсотків виробленої електроенергії у Європейському Союзі. Це свідчить про значний потенціал біомаси у виробництві електроенергії та необхідність подальшого розвитку цього напрямку. У майбутньому фізика буде відігравати важливу роль у впровадженні новітніх технологій та забезпеченні сталого розвитку відновлювальної енергетики. У дві тисячі двадцятому році встановлено понад п'ятнадцять гігават сонячних панелей у світі, що є новим рекордом. Гідроелектростанція Тхімпу в Бутані забезпечує близько сорок відсотків електроенергії для країни та експортує залишок до Індії. Вітровий парк Ганчжоу в Китаї має потужність понад шість гігават та забезпечує електроенергією мільйони домогосподарств. Сонячна ферма Каменськ-Шахтинський в Росії розташована на площі понад сто шістдесят гектарів та має потужність понад сто мегаватт. У дві тисячі вісімнадцятому році біомаса забезпечила близько шістнадцять відсотків виробленої електроенергії у Європейському Союзі. Ці приклади демонструють успішність використання відновлювальних джерел енергії та їх важливий внесок у забезпечення сталого розвитку та зменшення негативного впливу на довкілля.